Мене звати Тарас Андрейчук, я командир батареї безпілотних авіаційних комплексів. В цивільному житті я суддя одного з районних судів міста Києва.
Олексій Кайда, старший лейтенант Збройних сил України, народний депутат України сьомого скликання. Після цього працював в органах місцевого самоврядування, заступником міського голови міста Івано-Франківська. Ну а вже перед війною це я працював керівником секретаріату Тернопільської обласної ради.
Я не був суддею, а я досі суддя, і я не афішую цього. Тобто я людям говорю, що я просто юрист. Для них це, ну, моя цивільна спеціальність, в принципі, жодного значення не має. Вони мене оцінюють як командира Збройних сил.
Я в органах місцевого самоврядування і державної влади з 95-го року. І, думаю, однозначно цей досвід допомагає.
До війська я потрапив, як і більшість, мабуть, тих, хто продовжує служити, 26 лютого 2022 року. Вивізши сім'ю з міста Києва, я пішов в військкомат і був призваний на військову службу. Ну, взагалі, в мене військова спеціальність була військова юстиція, але я був призваний на військову службу, моя спеціальність не була затребувана. Я потрапив в навчальний центр, а звідти я потрапив в Академію сухопутних військ на перекваліфікацію. Там я отримав спеціалізацію артилериста, потрапив в цю військову частину, де я зараз служу. А після цього я був переведений в батарею безпілотних авіаційних комплексів. Навчався, ну, фактично сам, проявив ініціативу, тому що не можна командувати підрозділом, не знаючи, чим він живе. Вивчився на оператора одного безпілотного авіаційного комплексу. Після цього я освоїв ще два. Ну, для того командир повинен показувати приклад людям.
24 лютого 22 року о 6 годині ранку я виїхав з Тернополя, поїхав до Києва. Мене тоді в Голосіївському воєнкоматі записали до роти охорони, якраз Київ тоді оточували. От. І після того, вже коли вже відігнали москалів від Києва, мене направили в 53-ю окрему механізовану бригаду, а з 53-ї окремої механізованої бригади виникла величезна потреба в артилеристах. Я сам інструктор протитанкових гармат. І мене перевели в 45-ту артилерійську бригаду. Ну, от, я на той час був молодшим сержантом. Ну, у 22-му році підписав контракт, отримав перше своє військово-офіцерське звання молодший лейтенант, через рік отримав лейтенанта і зараз вже отримав старшого лейтенанта.
Мені треба було на роботі забронюватися, і як заброньований я би, відповідно, не був призваний. Але в мене була принципова позиція, чоловік повинен воювати, тому я відмовився від бронювання на роботі.
Багато, багато побратимів наших, які були народними депутатами сьомого скликання, Андрій Тягнибок так само, Воює. Ну, я вже не говорю за депутатів обласних, міських, районних рад, тобто побратимів надзвичайно багато. І те, що розповідають про те, що там народні депутати не воюють. Наприклад, Сергій Рудик, діючий зараз народний депутат, і він зараз служить в Збройних силах, так само мобілізувався. І ряд, ну, велика кількість хлопців, які з перших днів взяли зброю в руки і пішли воювати. І не дивилися, хто перший піде, чи хто там почекає, чи пізніше. От. А стали на захист держави. Це мої побратими, які частина ще так само АТО пройшли, і частина зараз служать, і це і Маркіян Лопачак, зараз вже майор ЗСУ, і це Олег Тягнибок, майор ЗСУ, і Ігор Швайка, теж народний депутат, колишній міністр АПК, Андрій Мохник, колишній народний депутат і міністр екології, Олег Осуховський, колишній народний депутат, Юрій Сиротюк, п'ята штурмова, теж народний депутат.
Близько 20 суддів в Україні, я знаю, перебували чи перебувають досі в складі Збройних сил.
Є категорія людей, яким би щось би не говорили, але вони будуть далі стверджувати і талдонити своє. Тому що я знаю, що мої побратими, вони завжди на передових позиціях і безпосередньо навіть на нулю. І вони прекрасно розуміють, що вони мусять відстоювати незалежність України і не чекати на когось або не чекати когось. Це є стан душі. Раз, друге, це є наші внутрішні переконання. Переконання в тому, що ну, або ми, або нас. Тобто, відповідно, це є, скажімо так, ідеологічна війна. Ідеологічна війна між Україною і диктаторським світом, скажімо так. Тому що ми прекрасно бачимо, хто навколо Росії зараз об'єднався. Та? Іран об'єднався, Північна Корея, Китай допомагає. Тобто ті країни, там, де запроваджена фактично диктатура. Україна є демократичною країною, і вона завжди була. Тому що Україна відрізняється своїми демократичними основами ще, напевно, з часів князів київських, так? А скажімо так, найяскравіший приклад – це є Україна козацької доби. Коли ми ставили гетьманів, ми їх самі знімали. Так само і з президентами. Ми їх ставимо, ми їх знімаємо. Вона вже скільки президентів в Україні помінялося. На відміну від Московії, там, де вже 20 років один там карлик керує. Ну, от. А моменти, оці, коли хтось щось придумує, а от нехай спочатку той чи той піде, розумієте, ну це тільки для себе якихось такі от, вибачте за сленг, це відмазки.
Аби не йти або не захищати. Але ми прекрасно розуміємо, якщо ми не захистимо нашу державу, так, якщо фронт зараз провалиться, і тут питання до мобілізації так само, то москаль прийде в кожну хату і буде вбивати дітей, гвалтувати наших жінок, вирізати всіх. А потім тих, хто залишиться в живих, так як це зараз робиться на окупованих територіях, їх насильно будуть призивати, просто забирати. Не призивати, просто будуть забирати і кидати на війну, на те, щоб воювати спочатку з Україною, а потім, напевно, там Польща, Прибалтика і так далі піде. Ну, є історичні приклади. Тут нічого не треба далеко ходити. Є історичні приклади, коли Україна в Другій світовій війні була окупована німцями, потім німці відійшли, прийшли радянські війська, і тоді молодих хлопців, яким там по 15-16 років, їх забирали в армію, давали кусок цегли, і вони тоді форсували Київ, форсували Дніпро, щоб захопити Київ. Це історичний факт. Коли по трупах переходили Дніпро. Ви цього хочете? Чи знов пальцями тикати, чи вам хтось не подобається? Я не кажу, там, не треба мене захищати, мою сім'ю. Я сам захищу, і я пішов воювати для того, щоб захистити свою сім'ю, свою родину, своїх дітей. Ви захищаєте своїх дітей і свою сім'ю від того, що може статися. Ніхто ніколи не вірив, казали 21 століття, і відповідно ну, ніякої війни не може бути. А вона сталася. Так само, якщо зараз український народ не об'єднається, не буде тикати пальцями, не об'єднається, то Московія дійде до наших західних кордонів і потім далі продовжить. Але вже буде забирати ваших дітей, не буде питати, хворі вони, не хворі. Їм 18 років чи 25 років, просто буде їх забирати в м'ясорубку. І що тоді ви будете говорити? А що договорити депутатів? Ну, так, само собою, є і нечисті на руку, само собою є, які ховаються, які повивозили своїх дітей. Але знову ж таки, ну, вони далі будуть втікати, виїжджати, вони встигнуть виїхати, а ви не встигнете. Тому треба спочатку подумати, що говорити, а потім подумати, що ви робите. І третє, подумати, як робити. А робити треба згуртуватися, мобілізуватися, не тикати пальцями в різні сторони, на когось показувати, а йти воювати, захищати свою землю, як це робили наші пращури.